Чоловік дзвонить в інтернет-магазин інтим-товарів. Вітаю! Я у вас минулого тижня замовляв гумову вагіну, а зараз мені зателефонували у двері і сказали, що мені пі... А. Зрозуміло. А від нас що вам потрібно? То я хотів би уточнити, це доставка замовлення чи це мені загрожують? Коли Марусі було три роки, вона любила голяка бігати пляжем. Зараз їй уже за тридцять, але дві бутилки вина в одне горло допомагають їй знову повернутися в дитинство. Їдуть два мужики з глухого забитого села. Тут дивляться, дівчина молода стоїть на трасі, голосує. Вони зупиняються, вона каже: «Підвезіть мене, будь ласка, а я з вами натурою розрахуюсь». Один із них запитує у неї: «А натурою це як?» Дівчина: «Ну, зніму труси і дам одному та другому». Один повертається до іншого і запитує: «Васю, тобі труси потрібні?» «Ні», відповідає другий. Перший: «Ну тоді поїхали далі. Мені вони теж без діла». Слухай, подружка, а тебе твій чоловік хоч раз ловив із чужим мужчиною? З кумом ловив, із сусідом теж, а от із чужим жодного разу.